Він шокував світ у дві тисячі шістнадцятому, повернувся у дві тисячі двадцять четвертому і знову ламає систему у дві тисячі двадцять п'ятому.
Forward, our country will flourish and be respected again all over the world.
Але одне варто визнати, він ніколи не брехав про свої наміри. Те, що сьогодні виглядає як радикальний розворот в американській політиці, не спонтанне рішення, а план, сформований ще у вісімдесятих роках.
And our top priority will be to create a nation that is proud.
У місті з'явився новий мільярдер. Трамп – це ім'я. Дональд Трамп – великий переговорник, безстрашний Дональд. Тобі за тридцять, у тебе є мінімум сорок років життя.
Сподіваюсь, ти правий у цьому.
Що ти будеш робити?
Є багато чого, що можна зробити. Знаєш, багата уява і хороший розвинений розум. Майк, це неймовірно. Справжня дивовижність в тому, що можна вигадати. Є стільки всього, що можна зробити.
Політика.
Ні, не політика.
Ти сказав, що міг би краще вести переговори щодо угоди з контролю над озброєннями з совєтами, ніж ці професіонали, які намагаються це зробити роками.
Я не сказав я, Майк. Я сказав, що хтось повинен це зробити. Якщо це буду я, то це буде добре. Я міг би це зробити. Хтось повинен допомогти цій країні. І якщо цього не зробити, країна і світ потраплять у великі проблеми, тому що через короткий час, якби ми тут не сиділи, не буде ні країни, ні світу.
Тоді молодий девелопер Дональд Трамп вперше вийшов на національну арену не як забудовник, а як політик. Просто ще неофіційно.
Сьогодні він витратив дев'яносто п'ять тисяч доларів на повносторінкову газетну рекламу, яка вийшла в багатьох виданнях, щоб розкритикувати зовнішню політику адміністрації.
Today, he sunk ninety-five thousand dollars into a full-page newspaper ad appearing in many papers criticizing the administration's foreign policy. Rumblings in the Trump camp point as far as the presidency.
У таборі Трампа вже поширюються чутки, що він може націлюватися навіть на президентство.
Could the Manhattan magnate be eyeing the White House, or is he just calling a bluff?
Чи не заглядає манхеттенський магнат у Білий дім? А може, це просто блеф?
Are you a Republican, Donald?
Дональде, ви республіканець?
I'm a Republican, yes.
Я республіканець, так. Ну,
Тобто, якщо йтиметься про політику, то як республіканець?
So if there were politics, it would be as a Republican.
так, гадаю, як республіканець, але не думаю, що йтиметься про політику.
It would be, I guess, as a Republican, but I don't see that there would be politics.
Тоді навіщо реклама?
Why the ad then? I mean, you said you wanted to say it.
Ви ж самі сказали, що хотіли висловитися.
There's a lot of ways you could say things.
Є багато способів це зробити.
I guess an ad is one way. You could have called up shows like this who would have been trying to have you come on.
Ви могли б зателефонувати на шоу, як це, і вас би охоче запросили.
Why now?
Чому саме зараз?
Це було дуже просто.
Well, it was very easy. I was tired, and I think a lot of people are tired of watching other countries ripping off the United States.
Я втомився. І, думаю, багато людей втомилися дивитися, як інші країни обкрадають Сполучені Штати.
This is a great country. They laugh at us. Behind our backs, they laugh at us because of our own stupidity and the, the leaders.
Це велика країна. Але вони сміються з нас, за нашими спинами сміються з нашої дурості та з наших лідерів.
I mean, what we have, we have the Persian Gulf situation. You saw what happened today. Billions and billions of dollars are being spent.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому Трамп публікує скандальну рекламу в Нью-Йорк Таймс, де заявляє: Америка дарма витрачає мільярди на захист Японії, Німеччини та Саудівської Аравії.
Is very dishonest, Larry. I mean, and I'm not talking in all instances, but I'm saying much of the press. I've been quoted in various articles where I spoke to the people.
Він вимагає, щоб союзники платили.
There was one that actually told that to a friend of mine who was close to the man who runs the paper.
І не приховує це питання не ідеології, а бізнесу.
And I... Uh, it's, it's just preposterous.
Я дивився інтерв'ю з міністром нафти Кувейту.
I watched the Kuwaiti oil minister the other day laughing as he was explaining how much money they intend to make with the Bridgeton, which has been a total disaster, the Bridgeton.
Він сміявся, розповідаючи, скільки грошей вони зароблять на Бріджтоні, який взагалі був катастрофою. І я подумав, яке ж це приниження.
Uh, and I said to myself, isn't that a shame?
Він говорить, скільки вони зароблять, а ми тим часом.
He's talking about how much money they're gonna make, and here we are.
Він посміхається і сміється.
He's smiling and laughing.
Чому ми нічого не отримуємо?
Why don't we get some of it?
Чому ми їх захищаємо?
Why is it that we're protecting?
У нас там підводні диверсанти, гелікоптери, авіаносці і купа кораблів по всій Перській затоці лише для того, щоб ця людина зі своєю маленькою групою могла заробити купу грошей.
We have Frogmen, we have helicopters, we have aircraft carriers, and all sorts of ships all over the Persian Gulf so that this man and his little group can make a lot of money?
Я вважаю це смішним.
I think it's ridiculous.
Ну, одна з причин, чому ми це робимо, бо завжди так робили. Усі попередні президенти це підтримували.
Larry, the country is losing two hundred billion dollars a year.
Але логіка підприємця – це не приймати щось лише тому, що хтось колись сказав, що це правильно.
two hundred billion.
Це ж не означає, що це справді правильно, так, Ларі?
This country cannot continue to lose two hundred billion dollars.
Країна втрачає двісті мільярдів доларів щороку.
Japan is one of the wealthiest machines ever created.
двісті мільярдів.
Saudi Arabia, and it's not, hey, let me tell you, I'm a big beneficiary of Japan.
Ця країна не може і надалі втрачати двісті мільярдів доларів щороку.
We would have a harder time getting breaks.
Те, що він озвучив тоді, сьогодні ми бачимо в реальності.
I mean, you talk about AIPAC. The man tried to fight me on so many different things.
Союзники по НАТО повинні платити більше.
I don't want to single out Japan.
Я не хочу виділяти лише Японію чи Саудівську Аравію, але це ті країни, на прикладі яких людям зрозуміло, про які масштаби багатства йдеться.
I don't want to single out Saudi Arabia, but these are countries that people understand the kind of wealth we're talking about, and I will single them out, but there are many other countries and taking tremendous advantage of this, including NATO.
І все ж я їх виділю, бо вони лише частина великої картини. Є багато інших країн, які теж чудово влаштувались за наш рахунок, зокрема і в межах НАТО.
If you look at the payments that we're making to NATO, they're totally disproportionate with everybody else's, and it's ridiculous.
Якщо подивитись на їхні внески до НАТО, вони абсолютно непропорційні в порівнянні з іншими.
As far as other causes that are near and dear,
І це абсурд.
У дві тисячі двадцять п'ятому адміністрація Трампа розриває безліч зобов'язань перед союзниками, змушує їх платити, а тих, хто відмовляється, карає тарифами і санкціями. Історія з максимальними тарифами на китайські товари – пряме втілення логіки Трампа. Америка не має бути наївною. Бізнес є бізнес.
І це не вільна торгівля. Якщо ви коли-небудь поїдете до Японії і спробуєте щось продати, забудьте про це. Або просто забудьте, це майже неможливо. У них немає законів проти цього. Вони просто роблять це неможливим. Вони приїжджають сюди, продають свої автомобілі, свої відеоплеєри, вони наносять удар по нашим компаніях. І, слухайте, я маю величезну повагу до японського народу. Ми можемо поважати когось, хто побив вас, але вони б'ють цю країну по всіх напрямках. Кувейт. Вони живуть як королі. Найбідніша людина в Кувейті. Вони живуть як королі, і при цьому вони не платять. Ми даємо їм можливість продавати свою нафту. Чому вони не платять нам двадцять п'ять відсотків від того, що вони заробляють? Це жарт.
Це звучить як політична президентська промова для мене. І я знаю, що люди розмовляли з вами про те, чи хочете ви балотуватися. Ви б це зробили?
Мабуть, ні. Але я дійсно втомився від того, що відбувається в країні.
Нелюбов до преси між Трампом-бізнесменом і Трампом-президентом теж спільна риса. Він часто зневажав журналістів, покидав інтерв'ю, як тільки не сподобалося питання.
ЗМІ настільки захищені, і це смішно, наскільки сильно вони захищені, але при цьому можуть писати практично все, що завгодно. Різниця в тому, що зі мною вони принаймні платять якусь ціну, і я вважаю, що більше людей повинні мати такий підхід. Думаю, тоді ми бачили б набагато точніше висвітлення, зокрема і від вас.
Що було неточним до цього моменту?
Мені здалося, що ваша манера поведінки була неточною. І що питання, які ви ставили людям у моїй організації, були неточними, неправдивими і несправедливими.
Але питання за визначенням не можуть бути неточними.
Я вважаю, що самі формулювання питань були подані так, що перетворилися на твердження. І це вже не журналістика, а пропаганда.
Наприклад?
Це не має значення. Я не думаю, що вашим глядачам це буде цікаво, і не хочу вас принижувати.
Ні, мені справді цікаво. Давайте поговоримо про те, що ми обговорювали вчора. Я маю на увазі людей з фінансової спільноти, як ми і говорили телефоном. Вони казали, і це вони, а не я,
Вони? Що ви маєте на увазі під вони? Це одна чи дві особи. А як щодо позитивних коментарів?
Їх п'ятеро чи шестеро. Але ті, хто висловився негативно.
Ось ми і знову. Знову про негатив. Знаєте що? Проведіть це інтерв'ю з кимось іншим.
Ми ж про це говорили вчора телефоном.
Це саме те, про що йшлося. Проведіть інтерв'ю з кимось іншим. Вам це не потрібно. Зробіть це з іншим. Гарного дня. Тому що, чесно кажучи, ви дуже негативна людина. І я вважаю, що це несправедлива журналістика. Удачі.
Через тридцять років, вже під час свого першого президентського терміну, Дональд Трамп покинув інтерв'ю з Леслі Шталь.
What you told me a long time ago when I asked why you keep saying fake media, you said to me, I say that because I need to dis- uh, discredit you so that when you say negative things about me, no one will believe you.
Ви знаєте, що якось давно, коли я запитала вас, чому ви постійно кажете «фейкові ЗМІ», ви мені відповіли: я так кажу, тому що мені треба вас дискредитувати, щоб коли ви говорите щось негативне про мене, вам не вірили.
But that's what you told me.
Мені не потрібно вас дискредитувати.
You know, I didn't want to have this kind of
Але ж це ви мені сказали.
Ви самі себе дискредитували.
angry. No, I didn't. No, I didn't.
Знаєте, я не хотів, щоб усе перейшло в злість.
Well, I said I'm gonna ask you tough
Звісно, ви хотіли.
Ні, не хотів.
questions, but
Звісно, хотіли.
Ні, не хотів. Вони були недоречні з самого початку. Ваше перше запитання було, чи готові ви до складних питань? Чому? Ви ж не ставите такі Байдену. Я бачив ваше інтерв'ю з Джо.
I never did a Joe Biden interview.
Я не брала інтерв'ю у Джо Байдена.
Це була пародія. Інтерв'ю я бачив, як Байдену підсовують одне м'яке запитання за іншим. Я бачив усі його інтерв'ю. Йому жодного разу не ставили складне питання.
Добре, забудьмо про нього на хвилину.
Okay, but forget him for a minute. You're president, you're president, and
Ні, але ви почали з мене. Я президент. Перепрошую, Леслі. Ви почали з того, що сказали, чи готові ви до складних питань. Це не той тон, яким треба говорити.
are you?
Не змінилися погляди Дональда Трампа на зовнішню політику, і те, що нині виглядає як руйнівна сила, насправді не нове. Десятиліття тому він говорив те ж саме.
That's why it bothers me so much that when we give this kind of money to the wealthiest countries in the world, and yet for our own people, the homeless, the, the sick, the poor, the farmers who are really going through hell right now, those people we're not helping.
Мене так дратує, коли ми віддаємо мільярди найбагатшим країнам світу, а для наших власних людей, для бездомних, хворих, бідних, для фермерів, які зараз проходять через справжнє пекло, ми нічого не робимо. І чому ми маємо це робити? Я вважаю, що це абсурд.
And why should we? I think it's ridiculous.
Ця країна не повинна підвищувати податки, ми маємо їх знижувати.
And this country shouldn't be raising taxes.
У нас має бути профіцит, а не дефіцит бюджету.
We ought to be lowering taxes.
Тому що ті гроші, про які я говорю, і ви можете називати їх як хочете податком, внеском, як завгодно, але ці країни повинні платити нам мільярди доларів.
We should have a surplus, not a deficit. Because the kind of money that I'm talking about, and you can call it, as the man, as, as the gentleman before said, you can call it a tax, you can call it whatever you want to call it.
І тоді ми не матимемо жодних дефіцитів.
Більше тридцяти років Дональд Трамп повторює одне й те саме. Він вважає, що світ користується слабкістю Америки і що лише жорсткий бізнесмен здатен змінити ситуацію. Зараз він просто реалізує те, що публічно говорив усе своє життя. І це не про зміну політичного курсу, це про послідовність. Дональд Трамп не імпровізує, він не змінює думку, він просто реалізує те, що задумав десятиліття тому. І питання не в тому, чому він це робить, питання в тому, чому ми здивовані. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.